Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Карта дня для овнів. Вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів говорить про захопленість своєю справою, про відповідальність, про те, що ви будете витрачати всі свою силу і енергію, щоб виконати якусь важливу справу. Повне занурення буде у робочий процес, тому що маєте зацікавленість у кінцевому результаті вашої справи. Також карта говорить про те, що може бути якась нова важлива інформація для вас. І те, що вам варто займатися тим, що приносить вам, знаєте, душевний спокій, спокій такий. От ось чим вам варто займатися. А карта закохані говорить про те, що будете робити якийсь важливий вибір у своїх справах, у своїх починаннях. Все ретельно обдумайте і не поспішайте. Тельці. В тельці випадає двійка пентаклів. Карта вона буде вказувати вам на поступове просування до вашої мети, хоч і дуже повільне. Також карта говорить про те, що, ви знаєте, будете просто займатися такими побутовими якимись справами, побутові зміни будете робити в своєму житті. Також ця карта може вказувати на якісь ділові поїздки, важливі ділові зустрічі, якісь невеликі прибутки та, можливо, якась важлива інформація для вас може надійти, наприклад, якісь важливі листи. Також карта говорить про те, що, можливо, ви маєте якусь подвійність у своїх думках, в чомусь вагаєтесь, яку сторону прийняти. Тому ретельно все обдумайте і вперед виконувати свої важливі справи, тому що ви їх виконаєте скоріше, чим ви очікували. Близнюки. У близнюків випадає вісімка кубків. Ну, ця карта нам говорить про зміни, про те, що вам доводиться щось ретельно, кардинально змінювати в своєму житті. Але ви, знаєте, можливо, не наважуєтесь. Не наважуєтесь щось змінити, чомусь вагаєтесь, чи варто діяти, чи не варто. Перш за все, маєте ставити перед собою чітку ціль і просто починати свій шлях. Не бійтеся просуватися вперед, не бійтеся піднятися на вищий рівень, чим ви вже є. Не вагайтеся, якщо ви вирішили змінювати роботу, змінюйте, вирішили переїздити, переїжджайте. Ніколи не вагайтеся в тому, що ви робите. Ставте перед собою чітку ціль, не бійтеся, і все вас обов'язково вдасться. На дні колоди вісімка пентаклів, яка говорить про важливу інформацію та те, що вам потрібно ретельно працювати над деталями та над дрібницями в своїх справах. Раки.
В раків випадає шестірка пентаклів. Ця карта вказує на великодушність, на доброзичливість, на певну підтримку та щедрість. Також ця карта говорить про серйозний фінансовий успіх та досягнення поставленої мети. Також карта говорить і про отримання важливої допомоги, щоб ви вміли, вмійте приймати допомогу від інших, а також варто бути готовим допомагати іншим. Обов'язково, знаєте, по можливості даруйте іншим гарні та приємні емоції. У вас це гарно вийде. А четвірка жезлів говорить про дуже гарне та важливе свято і гарні новини у вашому житті. Леви. Для левів випадає паж жезлів. Паж жезлів говорить про таку гарну можливість вирішити питання на свою користь. І саме головне діяти в рамках закону і заручитися підтримкою знаючих людей в цих питаннях. Також карта говорить про активний дуже день, про те, що сили енергії вистачатиме на все. Можлива зустріч із людьми, яких давно не бачились. Також карта говорить про, знаєте, вам потрібно бути більш наполегливішим і терпеливішим, не поспішати на все свій час. А сонце говорить, що в другій половині дня ваші плани реалізуються і ви отримаєте гарні новини. Діви. У дів випадає трійка пентаклів. Дуже багато пентаклівих карт на перше серпня. Трійка пентаклів говорить про досить такий успішний початок ваших справ. Також карта говорить про, знаєте, те, що це досить гарний знак, і ця карта досить вас підбадьорить в цей день. Вона буде спонукати вас не здаватися. Ви можете боротися за досягнення своїх цілей самотужки і не, знаєте, не очікуючи від інших чогось, ви знаєте, що ви самі з усім впораєтесь, з будь-якими поставленими цілями. Обов'язково все здійсниться, все вдасться, і, можливо, буде ймовірність того, що результат буде не таким, як ви хотіли, блискучим, але ж все ж таки цим результатом ви будете задоволені. Також можете зайнятися саморозвитком, отримати якусь важливу корисну інформацію для себе. Тим паче, що вісімка пентаклів говорить, що ви її обов'язково отримаєте. Терези.
Для Терезів випадає шестірка мечів. Знаєте, ця карта говорить про зміну ситуації на краще, про, можливо, якусь приємну мандрівку, якісь поїздки, переїзди і так далі. Також ця карта говорить про уникнення певної небезпеки та отримання важливої підтримки для вас, яку ви давно очікуєте. Також ця карта хороших новин та нових якихось здобутків, краще майбутнє і так далі. Все у вас обов'язково вдасться. Саме головне, не, не лякайтеся, не бійтеся, у вас обов'язково все вдасться. Можливо, будуть виникати якісь певні нюанси, але вони вам під силу. Звичайно, на шляху до нового можуть виникати якісь складності. Но ви з ними обов'язково впораєтесь, а шестірка жезлів говорить, що ви цього успіху варті, ви його досягнете, матимете як і успіх, так і перемогу, матимете певний тріумф та слова похвали у вашу адресу. День вдалий, багато чого зможете реалізувати, скорпіони. Для скорпіонів випадає двійка пентаклів. Ця карта говорить про, знаєте, подвійність ваших думок, про складність прийняття якогось рішення. І от вам складно зробити якийсь важливий вибір, а в деяких випадках ви, можливо, просто не бажаєте приймати рішення. Намагайтесь тримати якийсь нейтралітет. Також ця карта в цілому, вона символізує поступове просування до вашої мети, хоч і дуже повільне. А маг говорить про те, що все в ваших руках, щоб все реалізувати і щоб все у вас гарно вдалося. Саме головне – перебороти свої страхи і діяти. Стрільці. Стрільців випадає трійка жезлів. Ця карта – карта зростання, стабільності та успіху. І, знаєте, у вас обов'язково все вийде. Яке б не виникало питання, ви все вирішите. Хай це особисті питання або питання кар'єри. Все вдасться і ви можете рухатися вперед. І ні в якому разі ні перед чим не зупиняйтеся. Ви отримаєте, знаєте, все завдяки своїм заслугам, завдяки е, тому, що ви не шукаєте простих шляхів, завдяки тому, що ви ніколи не здаєтеся і постійно йдете вперед, наполегливо. Це вам дає гарний результат. Так тримати, але іноді потрібно більше часу на відпочинок. Не забувайте про це. Козироги. В козирогів випадає вісімка жезлів. Це час змін, час, знаєте, вказує на те, що прийшла пора брати в свої руки все найкраще. І, знаєте, можливо, на вашому шляху з'являться якісь важливі новини, і ви зможете відчути, знаєте, таке раптове позитивне зростання і, знаєте, бажання йти вперед і не зупинятись. Також отримаєте якісь важливі корисні новини та можливість швидко вирішити будь-які хвилюючі питання. Водолії. У водоліїв випадає дев'ятка мечів. Тут страхи, тут переживання, ви чогось боїтесь, ви боїтесь, що щось не вдасться, що ваші плани рухнуть. Але ця карта, знаєте, вказує на те, що ваші страхи безпідставні, вам варто взяти себе в руки, а не лякатися будь-яких складностей. Доводьте свої справи до кінця, і ви матимете гарний результат. Боріться зі своїми страхами. Рибки. В рибка, в рибок випадає шестірка жезлів, успіх, перемога, тріумф, досягнення цілей, слова похвали, можливі якісь грамоти, якісь премії і так далі. День гарний та вдалий і принесе вам реалізацію планів та здійснення якихось ваших бажань, якщо ви будете самим собою і не боятиметесь осуду. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин і саме головне – це миру. Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!